Друзі, привіт! Приїхав я сьогодні ловити коропа. Але я побачив дуже невтішну картину. Рівень води знизився дуже і дуже суттєво. Приблизно сантиметрів на 70-80. Отут дуже добре видно, наскільки впав рівень води. Та, то вже неприємно. Ну, але що поробиш? Приїхав, треба пробувати ловити. Тим більше я готувався на рибалку з ночівлею. 100 кілометрів проїхав, півночі не спав. Так що я подзвонив до власника ставка, і він сказав, що якісь тут господарські роботи вони планують, і тому воду скинули, і така вода, такий рівень вже десь тиждень. Вода стабілізувалася і короп має клювати. Ну що ж, попробуємо. Попробуємо ловити вдень. Вибір у мене невеликий. А чи вже я буду залишатись на ночівлю, то вже під питанням. Так, кормити буду отой свій улюблений кущик у воді. Хоч зараз вода менша, але я надіюся, що там все ж таки є глибина біля нього. Тому я весь час ловлю під ним. І завжди він мене виручав. Надіюся, що і сьогодні так буде.
Ну що ж, поки що ситуація невтішна. Я вже 4 рази перезакидував, а я перезакидую раз в півгодини. То означає, що я вже 2 години ловлю. І ні одної покльовки, ні одного піка. Але зато чудесна погода. Дуже сонячно, не дивлячись на те, що сьогодні вже 17 жовтня. Так що насолоджуємося перебуванням на природі. А там, глядиш, може й короп клюне. Так що чекаємо. П'ємо кавусю і чекаємо покльовки. Так, друзі. Ну що, коропа нема. Зато такий о чудовий карась. Такий чудовий карасик клюнув. Ха, вже мені веселіше. Отакий, друзі, суперовий карасевич. Ну що ж, я думав, сьогодні не буду мучити садок. Але все ж таки хай гуляє в садочку поки що. А ми почекаємо коропа. Так, друзі, ще один карась. Хе, такий самий. Дивіться, як його якась здорова щука гризла. Карась такий досить великий. То значить, тут є хороша щука. Так, на іншу прикормку, на інший попап. Що то сьогодні карасі? Буду ловити карасів. Ну нічого.
Дивіться, друзі, уверху ставка води практично немає. Тільки болото залишилося. О, як добре видно, наскільки рівень опустився. Так, ну що, є у нас нарешті коропець. Невеликий, але все ж таки є коропець, дочекався я на такий жовтенький попап. Так, і клюнув на пелець. На пелець. А на Робін Ред на сипучку одні карасі фігачать. А тут вже маємо коропця. Ну що ж, друзі, думав я, думав і все ж таки вирішив залишитися на нічку. Тому що вже дуже я був налаштований. Приїхав, а тут такий облом, вода спущена. Але вечором у мене був хороший схід. Я вже думав збиратися додому. І була покльовка, і був схід коропа. І я думаю, ладно, лишаюся я. Буде, не буде. Все ж таки попробую, тому що я вже дуже налаштувався, підготувався. Впевнений був, що я буду ловити добу. Так що така ситуація. Сижу, палю вогник.
Насолоджуюся тишиною. Дуже тепло, поки що. Правда, зараз вже 10 година. Значить, покльовок нема. Тишина, перезакинув. І сижу, насолоджуюся тишиною. О, рибка плюхає час від часу. Така ситуація. Так, друзі, перша година. Чесно говорячи, заморився я вже трохи. Розклав своє ліжко і трошки собі приляжу, трошки відпочину. Значить, що, піки є якісь там невнятні, от мої сигналізатори світяться. Піки час від часу є, але то так все несерйозно, покльовок нема. О, рибка як голосно плюхнула. Так що йду я трошки приляжу, тому що нема чого лазити, нема чого ходити, тому що нема покльовок. Треба відпочивати. Так, друзі, безсонна нічка підходить до кінця. Значить, не було ні однієї коропової покльовки. Зато дрібний карась зловився на 14-мм пелет. <laughs> Ще в мене такого не було. Я ловив кілька разів великого карася, але щоб дрібний карась, то щось дивне.
А короп нічого зовсім мовчить. Я собі зготував каву, насолоджуюся. Ах, красота. Буду <clears throat> зранку ще до обіду ловити. <clears throat> Буду ловити на попапи. Може, ситуація поміняється. За вчорашній день є в мене один такий невеликий короп. О, ну і є з десяток карасів. Так що так. Сьогодні обіцяють теж гарну погоду. Подивимося, може, щось поміняється. Зараз вже майже 7 година. Починає світати, так гарно вогонь горить. Там моє ліжечко. Не знаю, чи видно його. Так що ловим. Ловим далі. Я радий, що я залишився. Відпочив душею. Хоч покльовок не було, але зато я був в процесі. Маю я залишки з вчорашнього дня коноплі і кукурудзи. Кормлю так, даю коноплю, зверху додаю кукурудзу, закриваю, мішаю і в воду. Ранок прийшов успішний. 9:30, маємо коропця. Не хто знає, який здоровий. Ну, але є. Вже приємно.
Так, і знову ж таки на оранжевий бойлик. Поп-апчик. Отакий. Так, ну можна буде ще трошки порибачити. Так, друзі, є у нас ще один коропець. То вже третій. Сьогоднішній день удаліший, як вчорашній. То вже є добре. Сонце світить, він аж білий на сонці виглядає. Ну то вже супер. Ой, руки трусяться. Помало. О, ну що ж, красота, ловимо далі. Можна залишатися. А то я вже думав помаленьку збиратися. Так, я використовую прикормку бомк чи бомж, все не знаю як, бомж, мабуть. Так, і отут у мене є розмішана ще одна прикормка. То є суміш фруктовий і сквід октопус. Мішаю два разом. Я вичислив, що так гарно клює. Отакі дві прикормочки. Тут я замішав, треба трошки дозволожити. Отак правильно робиться. Раз, раз, раз. Так. О. І тут треба трошки дозволожити. Так, у тій прикормці у мене ото і ото разом. Фруктовий і сквід октопус. Змішую разом, і виходить така ядрена суміш, на яку гарно клює. Я так вичислив методом експериментів. Ну, а тут вже є зовсім добре. Ще один короп є. Це вже є дуже добре. Добре, що я не їхав додому. Дивіться, який красень.
Супер. Так. Ну що ж, значить, працює прикормка бомж і працює пелет Squid Octopus. Значить, дві удочки на одну прикормку, дві на другу. І клює на обидві прикормки. А тут зверху трактор оре, перебиває мені. Так, супер. Так, друзі, десь взявся на мою голову отой трактор. І тут вже їздить 2 години взад-вперед. І поки його не було, у мене були покльовки. А зараз прямо по голові мені їздить і все, покльовки закінчились. Я розумію, що треба орати, але ж не тоді, коли я рибу ловлю. Йо-майо. Тут до того місця, де я кидаю, метрів 20, а він мені прямо по голові от їздить зверху. 10 метрів від мене. І все, покльовки закінчилися. Поскоріше б він закінчив свою роботу, то може я ще щось зловлю. Ще є пару годин. Зараз є друга година, може ще щось зловлю потім, як він перестане тарахтіти.
Ну що ж, так як я казав, як перестав трактор тарахтіти, і зразу була покльовочка, але чомусь схід. Такий гарний паровоз був, але чомусь схід, не знаю чому. І я рядом стояв, все зробив вчасно, підсік, все як має бути. Зійшов, ну нічого, чекаємо ще. Добре, що трактор вже не тарахтить. Трактора не було трошки часу, але він появився знову. І знову тарахтить, і знову покльовки закінчилися. Поки його не було, то я зловив два такі по кілограму і мав два сходи. Не знаю, чому сходить риба, не маю поняття. Один був такий серйозний паровоз, друга теж була нормальна покльовка, але чомусь сходи. О, і зараз трактор знов почав тарахтіти. І все, і покльовки закінчилися. Мало того, там ще й на другій стороні теж. Тепер другий трактор тарахтить, то вже так аж як десь на полігоні. Аж голова болить. Така ситуація. Зараз вже десь біля 4-ї години сонечко вже сідає за гору. Так що ще трохи і треба буде помалу збиратися. Я не показував, як зловив тих дрібних коропів кілограмових, тому що вже телефон показує слабий заряд. І вже й повербанк розрядився, тому що ловлю день, ніч і тепер знову день. Це вже кілька разів телефон перезаряджав і вже все. Так що така ситуація, друзі.
Так, друзі, ну то ні, то вже неможливо. То вже неможливо, то треба збиратися додому, тому що то вже покльовок не буде. Тут гул такий стоїть, як десь на аеродромі, якби самольоти літали. То є щось жах. То вже покльовок не буде. Так, друзі, все хороше має властивість коли-небудь закінчуватися. Так само і моя рибалка закінчується. Ще би я трошки рибачив, але трактори вже так дістали і з тої сторони, і з тої сторони. Тому збираюся. Я відрибачив сутки і трохи більше, як половину дня. Отакий, друзі, мій улов. Є трохи більші коропи, є трохи менші коропи. І є карасі. Отак. І уявіть собі, що такий от дрібний карась клював на 14-мм пелець і на попапи. Я таких ще не ловив. Колись великих ловив, так, ну щоб таких дрібних карасиків такого не було. Отака, друзі, моя рибалка. Так що я вдячний всім, хто рибачив разом зі мною. Хто не підписався ще, не забудьте підписатись, не забудьте поставити лайк. І всім до зустрічі!